Застереження для людей, які ходять в ліса, які люблять гриби, ягоди і тому подібне. Просто тенісний м'ячик, а під цим шариком чи м'ячиком прив'язана проволока. А під проволокою граната еф один. І в будь-якому випадку людина загине. Розльот елементів враження осколків десь двісті-двісті п'ятдесят метрів. Отакі от сюрпризики позалишили нам орки в наших українських лісах.
Такі російські сюрпризи Роман Шутило і його підопічні з Луганського піротехнічного підрозділу знаходять на Київщині вже п'ятий місяць. Сапери почали розмінування на початку квітня з Житомирської траси. Побачене в перші дні після звільнення від російських загарбників досі перед очима.
Мої е, такі згадки – це обгорівші машини, і в машині були діти, обгорівші, цивільні. На заправках ці трупи цивільних людей, це так на все життя, мабуть. Та не мабуть, а на все життя. Мене вразило те, як холоднокровно вбивали просто людей. Навіть не вділення замінування, а було вбивстві людей.
Далі були Ірпінь і Буча. Кожна десята оселя була замінована.
В будинках важко працювати. Там було все перевернуте з ніг, знаєте, коли догори все, бля, кожна річ, то кожну річ потрібно було прощупувати. Тобто <clears throat> ми розуміли, що будуть пастки. І коли ж знайшли першу пастку, тоді вже теж розумієш, що так, стоп, кожну річ почали там відпрацьовувати, кожну якусь тряпочку, якусь посуду, речі ті розкидані, мебель, все, все дуже принципово, так постійно. І дитяче ліжко, пам'ятаю, було заміноване таке, ще пастка така на дитину. Не граната, а от іменно був пластична речовина на батарейку, на розмикання, зроблено так вообще, ну, подло, так специфічно. Також е- кухонні предмети мінували. Був такий перший мій випадок, це була в кружці була граната на кухні, відкриваємо шкафчика там. Також машини мінували під педалями, в підлокотниках, кузова мінували. Це не люди, це чорти. Логіка просто вбити когось.
Логіку російських загарбників Роман Шутило знає добре. дві тисячі чотирнадцятого він очолював групу піротехніків Луганського підрозділу Де Ес Ен Ес.
Пам'ятаю, одинадцяте травня, був референдум, народний референдум. Помню, всі сусіди кричали, що не дадим хохлам заставить разговаривать нас на українському язикі. Це пам'ятаю, всі сусіди ходили, кричали, возмущалися.
Кидали нам бутилки, пластикові вікна, пам'ятаю, ну, вночі, блін, залякували. Дружина з дітьми виїхали. На той момент в мене було двоє дітей, щас їх троє. Я залишився на місці. Тобто була якби, скажімо так, домовленість серед офіцерів, що ми частину не здаємо. От тоді, пам'ятаю, були кадри, коли в Криму захоплювали військові частини, всі хотіли там бути героями чи не чи відстояти якесь своє, свою, знаєте, незалежність, відстояти свою частину, своє.
Коли почалася війна, частина обласного керівництва перейшла на бік ворога і хитрістю переконали віддати запаси вибухівки, детонатори і зброю. Один із зрадників приїхав у їхній підрозділ.
Він приїжджає, ми здаємо ту зброю, після обіду нас приїжджає захватувати ціла банда озброєна, на техніці. І нас, як знаєте, як котят вистроїли. Сказали нам всім розійтися під дулами автоматів, хоча ми вийшли геройські, там, з голими пузами захищати там. Але ну що, як котенят нас порозкидали, попинали.
Після авіаудару, який завдала З С У по захопленій бойовиками частині, Романа схопили і почали катувати.
Світла немає, чую, йдуть до мене, відкривають камери, ну я розумію, що це вже все, це кінець. Щас і застрілять мене. Відкриваються камери, я ж там давай трохи ногами махати, але мене попінали так добряче, вистріли теж там. Пинали, пинали, розтягнули за ноги, за руки, почали різати, душити, там, знімати скальп, ногу отвертку затягнули, там, ковиряли, щоб я розказував, хто навів літаки на цю частину, на кого я працюю, з ким держу связь, хто мій там інструктор, чи як назвати, хто мій керівник, там, тобто я був шпіоном. Погрози, допити, зажигалки, там, оті, ну, трошки катували. Добряче катували.
Коли це не допомогло, російські окупанти вирішили стратити Романа.
Прийшли з папірцем, підписаним на мій розстріл. Тобто, за наказом там тої республіки розстрілюємо вас. Ну, я, я ходити не міг, мене взяли, там, поволокли, десь виволокли на вулицю, поставили біля стінки, перещолкнули затвором, і все, все, ми тебе розстрілюємо. Ну, розстрілюйте, що ж тепер далі. Потім щось, ні, прийшов старший, ні, не будемо розстрілювати, ведемо його назад в камеру, ждемо когось там. І так це повторювалося, тобто зранку приходили, пресували, вб'ємо, не вб'ємо, після обіду приходив хтось другий, і давайте ж нормальний пацан, будемо працювати з нами, у нас все буде хорошо, тушонку, сигарети дають безплатно, то все ці дурні кацапські панти.
Роман пішов на хитрість, пообіцяв, що буде працювати на загарбників. Коли ж його відпустили додому, він втік з тимчасово окупованої території Луганщини.
На той момент я не усвідомлював. Десь через, тільки через півроку я зрозумів, що то було. Реально. Зараз воно вже кажеться, як якийсь сон такий, знаєш, щось дурне, але от прийшов другий сон, друга війна. Але спочатку ти то не розумієш, ти просто тобі треба, я собі розумію, що це треба пережити. Треба витримати і пережити, щоб залишитися живим.
Як-небудь. Надурити, любими способами треба було звідти втікти. У мене навіть були попитки тікати з машини, коли мене перевозили, вони всі якби вінчалися тим, не- неуспішні вони були, так сказати, бо я був єле живий. Я тягнувся до гранати, там, до... лежав автомат, я хотів дотягнутися до підствольника, нажати кнопку, але отримав голову і відключився знов. Але попитки були. Хотілося вижити, бо були маленькі діти, були надії якісь. Була Україна.
Саме віра в Україну і вірність присязі допомогла не зламатися.
Я сам би себе не зрозумів, сам би себе, ну, м, знаєш, м, я не хочу сказати, що я там якийсь герой. Просто треба було перехитрити всю ту ситуацію, вийти з тої ситуації. Але вийти якби з честю звідти. Любим способом, але не зрадити країну.
Роман Шутило не лише не зрадив, але й після звільнення Луганщини повернувся і очолив новий підрозділ піротехніків. За вісім років його частина розмінувала тисячі гектарів і вважалася однією з найкращих.
Переїхали до міста Рубіжне, де була зроблений капітальний ремонт е, якби, будівлі. І якраз зимою в цьому році ми відкрились, зробили шикарний ремонт, шикарні меблі, шикарна апаратура, шикарні класи. Але, на жаль, двадцять четвертого ми були вимушені покинути ту територію. І на даний момент вона, та частина вона розбита, розпалена, тобто не залишилось нічого. Опять все спочатку. Слава Україні! Включаємо, перевіряємо радіо.
Приватний.
Так, приватний всіх, да? Льош, сумку перевірив? Медично. Все на місці?
Так починається кожен робочий день піротехніків.
Два-два. Є? Є. Станція машини включена? Значить, задача, дорога, той кусок дороги сто метрів. Сьогодні задача. Ви вдвоєм йдете по п'ять метрів від дороги обочини. Ти на забезпеченні, я тут. Все, успіхів, поїхали.
У цьому лісі в лютому і в березні був штаб і базувався кількатисячний підрозділ російських військ. Після себе загарбники залишили не лише купи сміття, але й міни та розтяжки.
Так, ну, назад відходимо. Все буде по команді, все по станції. Я готовий. Тяни. А от і граната, підійдіть, подивіться. Не видно, яка граната, але не важливо, яка граната. Граната є. Є пастка.
Знаходити і знешкоджувати подібні пастки Роману і його колегам-піротехнікам після нашої перемоги доведеться років десять. Але в тому, що Україна обов'язково переможе, сапер не сумнівається.
Однозначно ми переможемо. Можливо, не в цьому році, але в слідуючому році. Переможемо, бо ми, бо ми такі, у нас козацька кров. Ми не раби. Мій якийсь прапрадід, він був полковником Січі Запорізької.
Мій дід воював на Другій світовій війні, батько був на афганській війні два роки. Мій брат військовий, він теж воює вже з чотирнадцятого року. Мій син, йому двадцять п'ять років виповнилося дві неділі назад. Він теж воює. Чому всі воюють? Така доля. Але ми сприймаємо це з гордістю. І, знаєш, щось таке, хочеться волі, свободи тієї. Не хочеться бути залежним, не хочеться бути рабом. Однозначно ми переможемо. Завдяки нам, завдяки людям, завдяки тим Збройним силам. Від відваги тієї тих пацанів, які воюють, то відвага реально це герої. Кожен з них герой. Ми в тилу тут. Ми не бачимо тих обстрілів там якихось, свисту пуль не чуємо. А то герої, реальні герої. Кожен з них робить якийсь вклад в перемогу. По-любому переможемо.
Роман мріє про мир в Україні, але здобути його ми можемо лише після нашої перемоги. І у нього є план, як це зробити.
Особисто для мене це перше, що вибити ворога з нашої землі, так. І саме важливе питання – це треба, щоб Росія розпалася. Раз і назавжди. І вони через десять років зберуть військо і знов сюди попруть. Реально їх треба розбити, розділити ту територію, там, кусочок тієї Москви. З Кремля можна зробити здоровенне А Т Б. І розбити їх. Розбити раз і назавжди. Ніякого війська, навіть максимум це якісь там поліцейські загони. І то наші старші офіцери. Що вони забули, що таке Росія, що таке взагалі існує Росія.
Василь Сафянюк, Віктор Зеленков, Факти I C T V, Єдині новини.